Осінній дощ по шибці тарабанив, додолу краплі падали рясні. Біля вікна дитя чекало маму. Що тут для щастя треба сироті? У світі цім незатишно самому, бо кожен день приносить смуток і біль. І так бракує ніжності й любові, так хочеться, щоб душу хтось зігрів. В дитячому будинку ріс хлопчина, щодня ось так сидів біля вікна. В сердечку лиш одна жила надія, що прийде мама, люба й дорога. Дивились вдаль сумні оченята, ось-ось прийде матуся й обійме. Для нього буде це найбільше свято. І вірив він, такий настане день. А десь далеко жінка одинока все мріяла про сина, й кожний раз молилася й про це просила Бога. І роки минали так, проходив час. Й одного разу Бог їй вклав бажання із дитбудинку хлопчика узять. І вирішила жінка без вагання у дім до себе сироту прийнять. І день настав. Зробити треба вибір. Завдання це для жінки вкрай складне. На неї сотні оченят дивились. О, як же вибрать серед них дитя одне? Та погляд жінки раптом зупинився. Біля вікна задумливо сидів маленький хлопчик і вдалину дивився. А в оченятах відчай, смуток і біль. І жінка обережно запитала: може, до тебе має хтось прийти? А відповідь почула: жду я маму. Це є найбільша мрія сироти. І сказала жінка: ось моя дитина. І по-материнськи ніжно обняла. І хлопчика своїм назвала сином. І про нього піклувалась, як могла. І хлопчик ріс, оточений любов'ю. Щасливий був, що мама в нього є. Він зустріч не забуде цю ніколи і пронесе крізь все життя своє. Ми теж були, як сироти в цім світі, і душа томилась серед марноти. Хто міг її обняти та зігріти? Хто міг її від темряви спасти? Були самотніми, та зір до неба не підіймали відчай і сльозах.
А хтось хотів нас пригорнуть до себе, хтось так бажав нам щастя та добра. Хтось нас любив любов'ю неземною, ще грішних, переповнених лиш злом. Як важко жити в світі сиротою і не відчувати батьківське тепло. Але зійшов на землю Божий син, щоб всиновити не одну людину. Він від гріхів наші серця звільнив, і ми не сироти, а його діти нині. Він кожного по імені назвав, зігрів любов'ю наші душі вбогі. Ми у надійних батьківських руках, і ніхто нас розлучити з ним не зможе. Можливо, плачеш ти на самоті, і нема кому про біль свою сказати. Дім батька не в далекій стороні, він може в дім тебе також прийняти. Прийди до нього, сльози він зітре, і відчуєш теплоту його любові, і як дитину з ніжністю прийме. Не будеш більше в світі сиротою.